Добрий день, мої шановні! Настала весна. Прийшла пора пересаджувати, розсаджувати та ділити наші рослинки. Ось і в мене понаростало дуже багато різних рослин. Сьогодні мова піде про хризантеми. Як уже неодноразово я вам розказувала і показувала, що в мене дуже-дуже величезні кущі хризантем наросли. Тож хочу сьогодні вам запропонувати придбати у мене ось такі поділки хризантем. Я буду викопувати свої великі кущі хризантем, ділити їх на отакі ось ділянки, на такі ось кущі, доволі гарненькі. Тобто, якщо ви захочете, ви можете їх ще вдома розсадити, розділити на декілька кущиків. У мене є 12 сортів корейської хризантеми, різного забарвлення, різного типу квіточки, різної висоти. Також у мене є 4 сорти літньої хризантеми, яка квітує ціле літо до самої осені. А також у мене є 6 сортів мультифлори. Одну ділянку, отакий кущик, я пропоную вам придбати за 25 гривень. Можна брати наборами. Наприклад, 6 сортів мультифлори купити за 100 гривень. Також 5 сортів літньої хризантеми також за 100 гривень купити. Плюс якийсь подаруночок отримати. Ну і можна придбати геть усі сорти. Це виходить у мене 20 сортів хризантеми за 300 гривень. Тож, дівчатка і хлопчики, хто любить хризантему, пропоную замовляти у мене хризантему. Дуже гарні квіточки, які радують нас літом і восени. Вони неприхотливі, дуже гарно завжди квітують, радують нас своїми чарівними квіточками. Залишу у коментарях номер свого вайбера, а також посилання на сторінку в Facebook. Кому зручно, пишіть у месенджер у Фейсбуці або відправляйте повідомлення на Viber. Відправлю вам зручною для вас поштою, або новою, або Укрпоштою. Гарно пакую і відсилаю всім охочим. Будь ласка, замовляйте.
Наборів буде багатенько, тому що кущі понаростали дуже великі. Всім пропоную. Замовляйте 25 гривень кущик або наборами. Дякую всім щиро за увагу, за ваші перегляди. Будь ласка, ставте вподобайки, це буде більше продвигати моє відео. Не забувайте підписуватись на мій канал, а також коментуйте. Кому що потрібно, запитуйте, всім відповім. Ще раз щиро дякую, всім бажаю всього найкращого. Чекаю вас у повідомленнях. До нових зустрічей! Всім рясного і гарного квітування, міцного здоров'я та мирного неба!